Вітаю вас, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І дивимося таке питання. Його погляд на ваші відносини. Я сьогодні зроблю тільки два варіанти. Ось. Бо в мене не так багато часу, але хочу все рівно вам зробити розклад. І так, варіант номер один, варіант номер два. Його погляд на ваші відносини, як він їх бачить. І так, карта номер один. Дивимося. А ви знаєте, а він ніяк не бачить. Він бачить або переміни у ваших відносинах, він бачить, що щось зміниться, і він ще не зовсім, в мене таке враження, не зовсім впевнений у ваших відносинах. Або він бачить, що треба, що у вас іде трансформація, або вам потрібна ця трансформація. Розумієте? Дивіться, що він ще бачить. Він бачить якусь впертість, можливо, з вашої сторони, що ви не хочете щось робити, щось міняти. Можливо, ви не робите, не вкладаєтеся у ваші відносини. Так? Це він так бачить, що потрібна вам, вам, можливо, якісь переміни. Зараз я докладу, тому що мені цього замало. Угу. А ви знаєте, як я це бачу? Я зараз скажу, як я це бачу. Ось тут і у нас цей, як його називають? А, маг. Дивіться, дивіться, мої дорогенькі, що я тут бачу. А він, він, з його сторони, він бачить, що ви не міняєтесь. Чому? Можливо, він вам розбив серце, можливо, він сходив наліво, можливо, тут е- любовний трикутник, так? І він би хотів щось поміняти, можливо. Він би хотів знову з вами налагодити відносини, щоб було все як раніше, можливо, можливо, ще щось, так? А тут іде застой, завішаність, тобто а, ніби не рухається нічого. Він бачить, що, що рухається, можливо, ви бачите, що нічого не рухається, нічого не відбувається. Розумієте? І це призводить до катастрофи, будемо так казати. Розбиває вам серце, розбиває йому серце. Я так бачу, що тут трошечки, ну, не те, що трапила коса на камінь, скоріше за все, мої дорогі, ви не підходите енергетику. Тут іде ще й маніпуляція, можна сказати. Люди, або навіть не маніпуляція, я тут відчуваю трошечки інакше, не маніпуляція, а тут іде навчальний процес. Ви не вмієте один з одним спілкуватися. Ви не вмієте застосовувати жіночі чари. На жаль, я скажу те, що я тут бачу. Значить, якщо ви цього не відчуваєте, або просто не хочете бачити, або просто а, це не ваш розклад. А, ви не вмієте застосовувати е, жіночі вашу привабливість. Так? Він не вміє застосовувати свою чоловічу енергію. А, і у вас такі тому непорозуміння. Знаєте, у вас, до речі, таке враження, що або ви після цієї Зараз я скажу, ось я витягну. Ось після такої перетрубації вашої, або ви залишитеся разом, переживете це, так? Оце коливання у вас, ось тут метеликів багато, а метелики завжди символ трансформації. Не буде хтось з вас упиратися, а може і обоє упираються, а у вас тікає годинник вже. Щоб ви розуміли, якщо ви не порозумієтесь, не знайдете вихід, не знайдете підхід один до одного, то ваші відносини розійдуться. Або будете разом, або ні. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, залежить від вас. Я не можу тут сказати, буде так або так, тому що це залежить від вас, мої дорогенькі. Ось такий був перший варіант. Тепер ідемо варіант номер два. Як він бачить ваші стосунки? Ну, ви знаєте, дивіться, це вогонь, король вогню. А, уже сигніфікатор іде, тобто він бачить гарячі у вас відносини. Тобто у вас дуже потужна енергетика, можливо, в обох. Ось і сексуальність. Тут велика, великий рівень сексуальності, мої дорогенькі. Тому що король жезлів – це найстарший. Ну, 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 ну. Дивіться, що я тут бачу. Забави, так? Перерва у забавах, наскільки я бачу. Перерва у забавах. Зараз, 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 зараз. Я, я хочу цю карту витягнути. І да, у вас тут, ви знаєте, я так скажу, і тут переміни якісь. Він бачить. Дивіться, йому не вистачає, ви знаєте що? Йому сексуальності не вистачає. Йому хочеться більшого. Я би так сказала, йому хочеться більше. А, дивіться, цей роз... кому підійде цей розклад? Якщо один, ем, особливо мужчина вогняного знаку, це не обов'язково, що він, як би це сказати, не обов'язково, що він король жезлів, тобто цей овен, лев або стрілець. Не обов'язково. Це просто мужчина такий запальний. А, ну, в мене таке, знаєте, некультурне слово, ви, але я його не скажу, бо мене заблокують. Ну, сексуальність підвищення, підвищена в нього, розумієте, отак я це, це назву. А йому замало. Йому замало. Він чекає, він бачить, що у вас ніби стагнація йде через це, йому хочеться більше. Йому хочеться більше, розумієте? А вам хочеться більше емоцій, йому більше сексуальності, вам більше ніжності, йому більше гух. Так, розумієте? Ось я так бачу, мої дорогенькі. І я бачу, у вас ідуть переміни. Ви, вам, вам потрібно, Вам потрібно, я би так сказала, вам потрібно з ним побалакати. Побалакати, вияснити відносини, кому що подобається. Ви розумієте, у мене таке враження, що ви не говорите один з одним. На жаль, я це тут так бачу. Ось, е, карти говорять, вам не хватає спілкування, у вас запалу не хватає. Ось чого він чекає. Він чекає, щоб це помаленько, оце що помаленько, консервативність якась, щоб вона перейшла в щось гаряче, в щось бурне. Він хоче нового початку. Йому того замало, що ви йому даєте, на жаль, мої дорогі. Або ви не на одній хвилі, або передивіться, поговоріть, просто говоріть. Ви знаєте, нас не навчили в Радянському Союзі, не навчили нас говорити на такі теми. Ось так я це бачу, мої любі. Бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі. А, в принципі, ну я ще й бачу, що можете зійтися дуже добре, якщо у вас відбудеться розмова без сорому. Щасти вам, мої дорогенькі, кохайтеся та не з москалями. <laughs> Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. На все добре.